Гральний бізнес в Україні поза законом, причому як організація, так і участь в азартних забавах карається. Проте зали гральних автоматів не поспішають зачиняти своїх дверей перед рівнянами. Таких закладів у Рівному з десяток. Фактично кожен любитель азарту у нашому місті знає, куди нести гроші. Тож дефіциту відвідувачів такі заклади, вочевидь, не мають. У деяких навіть оковиту з-під прилавка клієнтам наливають. Традиційно одноруких бандитів у Рівному маскують під лотерейні автомати. Тож нині це все виглядає як миттєва лотерея, проте суть її залишається незаконною.
Згідно чинного законодавства в Україні заборонено здійснювати азартні ігри. Але, на жаль, для того, щоб в правовому полі правильно задокументувати дані заклади і припинити їх діяльність, необхідно пройти дуже такий тривалий процес. І, звісно, один гральний заклад, де намагаються правоохоронні органи закрити і припинити гральний бізнес, вони попереджають інші.
Місцеві активісти разом із журналістами неодноразово накривали подібні заклади та викликали поліцію. Правоохоронців, хоча й не можна назвати бездіяльними, але результат залишається незмінним. Однорукі бандити як працювали, так і працюють.
Зрозуміло, що ми виявляємо ці, скажімо, гральні заклади, вилучаємо. Відповідно, потім ці люди, власники, працівники звертаються до суду, там вже суд далі приймає рішення. От. Ми зі своєї сторони, скажімо, роботу проводимо.
В обласному управлінні поліції теж неохоче коментують слизьку тему грального бізнесу, адже закон як дишло, і повернуть його на свою користь ті, у кого юристи кращі і грошей більше.
Є проблема в законодавстві. Ви знаєте, що досі не прийняті ліцензійні умови, які, скажімо, дозволяють чи забороняють. Ну, законом заборонено, але досі не прийняті ліцензійні умови по даному виду діяльності. І вони користуються цим.
Відтак напівлегальний бізнес зникне лише тоді, коли зникне на нього попит.